Друзі, колеги, всім привіт! Мої вам вітання. Значить, сьогодні хочу вам розказати про те, як ми встановили дозатор на трактор ЮМЗ. Я бачу, що тема на Ютубі ще не розкрита повністю, так як підписники звертаються, просять, покажи, як у вас стоїть, як ви взагалі зробили собі дозатор. Значить, зараз показуємо, як ми встановили, з чого встановили, як взагалі робили цей процес, що приміняли, які дозатори на прикладі свого трактора, на прикладі трактора кума. І хочу зробити такий анонс. А перед анонсом, колеги, не забуваємо за вподобаєчку, за підтримку україномовного контента, тому що якби далі буде дуже багато цікавих відео. І хочу зробити невеличкий анонс, що будемо проводити невеличкий такий якби порівняння причіпних культиваторів від українських виробників. Уже є певні компанії, які хочуть, будемо так казати, позмагатися між собою. Тому підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Так, по ЮМЗу. Йдемо далі. Йдемо далі. Як бачите, на МТ-зоні плуг ще висить, нікуди ми його не знімали. Не знімали, тому що, якби, як кажуть, надія покидає нас останньою, тому що думаємо ще, що буде погода, і ми дооремо ті ділянки, які у нас відведені під посів сої в наступному році. Під соняшник, кукурудзу ділянки виорані, підготовлені, ну а під сою лишилися. Якщо навіть і не встигнемо це зробити, то просто проведемо глибоку дисковку. Ну як, це не глибоку, сантиметрів до 12-13 дисковою бороною перемогою нашою і проведемо посів. Я думаю, це також буде непогано. Так, друзі, Юмазик. По юмазику. Що у нас по юмазику? Питали по передньому мосту. Плануємо, не плануємо ставити. Плануємо. І, до речі, знову ж таки, чергове оголошення. Скоро буде проект по ЮМЗ. <laughs> Скоро буде. Значить, ще хотів отак запитати, якщо ставити сюди, обирати Т-40 міст отакого типу, П-образного, як його можна назвати ще, МТЗовський, оцей 82-й, оригінальні ті Караро, Хема, що сюди, чи з Т-40, що сюди можна краще поставити, що сюди краще підійде, будемо так казати. В принципі, вже націлилися на один із мостів, але хотілося б почути вашу думку, що, ну, можливо, хтось ставив, можливо, якби в когось є якийсь досвід, пишіть в коментарях, будемо з задоволенням їх почитаємо. Так, по самому, значить, дозатору.
Згадав, по стартеру мене запитували, який стартер. Так, стартер Словак МТЗ на 3,5 кВт. Я не знаю, буде вам видно, не буде. Отакий стартер. Перероблений замість пускача, просто переходна плита і вчепили сюди стартерок. Працює нормально, звичайно, краще, коли воно стоїть напряму туди, але треба переробляти, якби отам усе треба переробляти. А так по-простому ось раз і воно все стоїть. Так, переходимо, значить, до дозатора. Що ми зробили по дозатору? Значить, якщо ви будете собі ставити, можна зробити на одну тягу і на дві тяги. Скажу так, що беру знову ж із власного досвіду і з практики, що в нас стоїть на дві тяги, виворот руля більший. У кума стояло на його юмезі на одну тягу, виворот був менший. Тому робіть одразу на дві тяги. Тобто отак. Одна і пішла туди друга. Так, оцей механізм, дивіться, значить, щоб переробити на дві тяги, ми зробили отак. Зварили його до кучі. Тут кріпиться сам циліндр. Циліндр ми взяли із комбайна Нива СК5. Он щось підслиняє вже. Так, Нива СК5. Чудово він себе показує. Руль. Руль, я хочу сказати, що... Ух ти. Відзивчивий. Не такий, як от мені не сподобалося в кума на Юмезі, на новому, на цьому 8044, чи як він правильно називається. Що, да, руль там, якби, ну, можна пальчиком крутити його, але він не відзивається так, як хотілося б. Немає цього зворотнього зв'язку. Ну, я думаю, кум це цей зробить або просто звикне до нього. Можливо, я просто не звик. Так, що тут? По цій стороні. По цій стороні, значить, у нас зроблено отакий кронштейн самопальний для кріплення самого циліндра. Так, далі нам треба буде взяти рулетку. Рулетку, щоб показати кріплення, як ми закріпили дозатор. Так, взагалі по дозаторах. По дозаторах. Я рекомендую ставити одразу 160-й. Можна поставити. У кума стояв 80-й. Йому не сподобалося, щось там слабуватий він був. Ми собі поставили одразу 160-й. 160-й це йде із МТЗ 1221.
І як він тут у нас закріплений. Так, друзі, отакий дозатор, значить, подача із НШ. Значить, дві шланги пішло на циліндр. Одна шланга пішла на обратку. Так, отак, значить, він стоїть. Отаке кріплення зробили. Нічого ми тут не переробляли. Ми поставили його на рідну, як правильно сказати, на рідну рульову колонку, на рідне кермо. Кермо ми не здвигали ні вправо, ні вліво, ні посередині. Отак, як воно у нас стояло з заводу, так воно у нас і лишилося. Так, зараз покажу в кабіні. Значить, який кронштейн? Кронштейн розміром, значить, 10. 10. По висоті. Ну, видно, я думаю, видно, де починається ось ця рідна колонка. Значить, по цьому воно трішки під цим, трішки зрізане, он видно як. Так, тут, значить, 9, по ту сторону 12. Глибина. Глибина самого. Щас. Так, самого цього глибина 14 виходить. 14. Вибачайте, що криво рулетку показую, бо незручно її туди запихати. Так, отак він закріплений. Пластина, здається, тут, якщо я не помиляюся, 50, ні, десятка. Десятка пластина. Одна і друга. Так, кріплення є. Є, отак. Отак он видно, він стоїть. Я думаю, ви побачили. Так, що ще? Що ще вам тут по шлангам, в принципі, все сказав. По циліндру вам сказав, по кріпленню сказав. І якщо, друзі, я ж кажу, робіть одразу на дві отак тяги. Виворот керма у вас буде значно більший. Є, продаються готові комплекти. Можете купити одразу готовий комплект. Але, ну, багатьох, я думаю, десь можна знайти отого циліндра нивовського цього з СК5, поставити його, виточити. По-любому в когось є якийсь знайомий токар, або навіть болгаркою взяли, шматок желіза знайшли, зробили отакий кронштейн, навіть зараз вам його замірюю і покажу. Так, зараз. Оп. Так, по кронштейну самому, по глибині 12, 12. Ширина 10. Отак 10. Яка його метал? Метал тут, значить, десь 20, 25, мабуть. 25 чи 23, десь так. Що ще по цьому?
Ну, в принципі, наче все так розповів. По самому керму. Зараз покажу, що воно у нас не зміщене. Вибачаюся тут за безпорядочок. Отакий робочий процес. Робочий процес. Так, отак встановлене у нас кермо. Нікуди ми його не зміщували, не переносили, нічого не переробляли. Лише встановили дозатор. Отак воно стоїть. Так, згадаю ще, по полки. Запитували мене в полку. Значить, у нас панель нового зразка, мала кабіна. І звернувся до мене, здається, в 22-му році, в січні місяці Рафаель. І попросив допомоги зробити йому таку поличку, допомогти. Значить, я йому відсилав макети, Рафаель зробив. Хто захоче купити, в Рафаеля вони в продажі є отакі полички. Вони йдуть з відкриванням. Ціна їх не пам'ятаю, здається, чи 800, чи 850 гривень, щось в цьому діапазоні. Але ж знову ж таки, хто хоче, друзі, зробити сам, розміри далі зараз камеру чіпляю ось сюди собі, показую вам розміри, робите, в кого вийде, обшиваєте і кайфуєте. Ну, а хто не хоче заморачуватися, на сайті МТЗОК вони є на будь-який трактор, на любу кабіну, велику, малу, все є. Я, скажу чесно, хотів зробити і сам, потім воно щось в мене ця ідея пропала, потім знову хотів зробити, потім зізвонилися з Рафаелем і вирішили зробити отаку полку. Так що я йому допоміг, всі точні розміри, як бачите, у нас панель не перероблена. Можете звертатись, купувати. І ставити собі досить таки зручна полка в самій в роботі. Чи положити там пачку цигарок, хто курить, чи мобільний телефон, чи там іще щось. Так що, друзі, два анонси вам зробив, які <laughs> плануються. Тему дозатора вам, я думаю, що розкрив ті, хто зверталися, ті, хто хочуть зробити. Ставте вподобайку. Від мене інформація, а від вас до мене вподобаєчка, підписочка на канал і коментар. Так, трішки вона у нас тут уже по цей від сонця. Плівка сама пошкодилася. Так, зараз йдемо. Беремо мірило наше, замірюю вам, покажу, поділюся такою інформацією. Я думаю, вона буде комусь корисна. Якщо люди запитують, значить люди хочуть зробити самі.
Так, що тут у нас все? Новіша рулетка. Ставимо блокировку. Сюди вже, значить, перебрали кран. Ну, то вже буде в наступному відео, покажу вам. Так, полка. Давайте беремо, не беремо спочатку оці два уголка, міряємо по центру. Як бачите, 45. 45 звідси. Якщо ми беремо із оціма уголками, у нас виходить 49. 49. Висота полки. Так, висота полки. У нас виходить 20. 20 по краю, а 22 по уголку. Єсть. Так. Переходимо тепер до, як її положити правильно. Отак, давайте. Так, ну на малій панелі вона трішки тут, як бачите, отак вона зроблена. Значить, тут у нас 5. Взагалі висота її, якщо нам брати по те, що від стекла йде сторона, 22. 22, значить, 5. І потім вона від 10 сантиметрів починає переходити вже з 5 і доходить до 8. До 8. Оцей край у нас 14,5. Тут 3, ну можна робити 3,5 навіть. Це є. Так, сама полка. Полка з відкриванням у нас іде 12. 12. Ну і відповідно по ширині вона ж така сама, як і цей. Більшої не буде, меншої не буде. Та дивись ти. 44. 44. Полка з відкриванням. Якби хто хоче, може зробити собі сам, але ну, в наявності на каналі МТЗОК вони є. Рафаель їх робить. Ціна її, здається, чи 800, чи 850 гривень. Хто хоче, може купити. Хто не хоче, може собі зробити отаку полку. Але що хочу сказати, що дана полка, якби вона допомагає, дуже зручно з нею.
Можна телефон покласти, там якісь речі свої. Хто палить, можна там пачку цигарок покласти сюди. Так. Виглядає вона. Отак стоїть вона по панелі. Дати відповідь на один із коментарів. Ну як, він там був не один, але суть коментарів одна і та ж. Навіщо переробляти блокіровку на МТЗ, якщо вона там чудово працює? Значить, ми б її не переробляли. Але коли ми придбали цей трактор, попередній власник її почав переробляти. Взагалі вона в МТЗ ж нажимається ногою. Але попередньому власнику щось не подобалось, чи йому, якби, ну не знаю, він її вирішив переробити, щоб просто відтягувати її рукою. Для чого це було зроблено, мені невідомо. І ця ідея була зроблена не до кінця, тобто педаль він викинув, хто знає, де та педаль, механізм той весь викинув, залишився, якби, будемо так казати, вона була дороблена на 50%. І щоб не восстанавливати назад, купляти педалі, усе оте, там, усі оці детальки, ми вирішили зробити що? Ми вирішили зробити її пневматичною. Чому пневматичною? Тому що це простіше. В нас якби є крани, трубочки, оце весь матеріал у нас до даного трактора, до даного механізму, щоб його переробити, у нас все є. Тобто економіка, знову ж таки, тут працює. Якщо переробляти все в оригінал, то це буде трішки вливатися в копійку. Це не є рентабельно, будемо так казати. Не є доцільним. Тому вирішили зробити пневматично і вирішили поділитися даною схемою з вами. Можливо, хтось захоче собі зробити, можливо, хтось захоче переробити її на механічну, тобто там, ну, рукою включати. Дуже багато зустрічав таких блокіровок на просторах Ютуба, на тому ж самому цьому в Рафаеля. Їх дуже багато продає, Агроправда продає їх хлопці, ну дуже багато. Але вони також, вони знову ж таки коштують великих коштів. Ну як, відносно великих. Але ж знову ж таки, простіше зробити пневматично. Тому нікого не змушую, хто хоче, якби, може собі зробити, поставити, кайфувати з нею. Кому зручно ногою, можете ногою працювати. Ну, у нас вона просто була, її почали переробляти, не доробили до кінця, але ми вирішили її взагалі переробити у своєму методі. Так що, друзі, якось так. Тому, що тут вже? А тут нічого ще не зроблено. Не забуваємо за коментар, за вподобайку каналу, за підписочку, підписуйтесь. Далі буде досить таки цікавий один проект. Покажу вам отого красуна.
І з ним буде проект. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Все будемо показувати вам, всім будемо ділитися. Всім пока.